Якщо б мені зараз задали питання, чи треба переходити, я б сказав однозначно, переходити потрібно, тому що я зараз би вже не повернувся б до централізованої бухгалтерії. Да, було складно у 2020 році, коли ми перейшли на неї, але це того коштувало.
Директор ліцею номер 7 Володимир Зуб говорить про фінансову автономію, на яку його заклад та іще два навчальні заклади Прилук перейшли ще в 2020-му.
У 2019 році міський голова Ольга Михайлівна Попенко запропонувала нашим прилуцьким навчальним закладам, хто бажає перейти в якості експеримента на самостійну фінансову господарську діяльність. Тоді погодились три школи, це 6, 7 і 10, які стали ліцеями і вже 2,5 роки успішно працюють як фінансово незалежні. Хочу зауважити, що 6, 7 і 10 ліцей вже назад не повернуться до загальної системи, тому що вони відчули переваги, коли вони можуть зекономити і на фонді зарплати, і видати великі премії своїм працівникам. Це стосується переваг у закупівлі. Вони можуть закупити дешевше, вони можуть закупити ближче, вони можуть повністю їхній заклад прогресувати. І, звичайно, якщо керівник навчального закладу зацікавлений у тому, щоб відбувався прогрес у навчальному закладі, він обов'язково перейде на цю фінансово незалежну діяльність.
Трирічний досвід фінансової автономії прилуцьких освітян дає можливість їм також навчати своїх колег. 12 серпня до міста прибули представники Варвинської громади на чолі з селищним головою Валентиною Саверською-Лихошвою, аби почути про всі плюси і мінуси фінансово-господарської незалежності, яку планують впроваджувати і в своїх навчальних закладах.
Мене цікавить питання все ж таки, що дають ці заходи, які зроблені в 10-му ліцеї. Я знаю, що це був піонер, я спілкувався з директором школи Юлією Петрівною, і з директором школи був Правосуд Олександр Михайлович. І тому наша мета візиту – це подивитися, що плюси, мінуси. Те, що ми сьогодні побачили, це налаштовує на певний, ну, скажімо, позитив і на певний оптимізм в цій справі, тому що ну, кроки, якщо директор школи, я вважаю так, що все залежить від директора школи, якщо директор школи на своєму місці, якщо він організатор, якщо він вміє знайти джерела для економії, то заклад буде процвітати. Він повинен залучати, вміти залучати і благодійну допомогу, спонсорів, інші небюджетні кошти і так далі.
Профільний заступник Прилуцького міського голови Тетяна Шкуренко наголосила, що фінансово-господарська самостійність навчального закладу насправді є своєрідним лакмусовим папірцем для його керівника.
Для мене, наприклад, як посадовця і просто навіть людини, яка теж хоче, щоб діти вчилися в нормальних умовах, є якраз Принципове питання переходу на фінансову автономію. Оскільки, ще раз повторюся, навіть по тих трьох навчальних закладах, про які сьогодні йшлася активно мова, ми бачимо, як навіть елементарно який зовнішній вигляд тих навчальних закладів змінився. Як змінився і внутрішній якийсь такий, внутрішня атмосфера цих педагогічних колективів, які розуміють, наскільки важливо в першу чергу мати ту формульну наповнюваність, яка стосується, наскільки ефективно вирішувати питання менеджерські освітні у навчальних закладах, які пов'язані, починаючи від того ж елементарного наповнення, навчальних планів і програм, як вони складаються, як вони вибудовуються, що береться в основу. Далі ми говоримо і про залучення тих самих позабюджетних коштів, наскільки ці навчальні заклади сьогодні можуть напряму співпрацювати із благодійниками, меценатами, спонсорами, для того, щоб вони вже напряму бачили, куди ці кошти йдуть і на які саме потреби, на які витрати.
Саме небажання деяких керівників брати на себе відповідальність, вишукувати фінансовий ресурс та шляхи економії, не покладаючись лише на освітню субвенцію і міський бюджет, може загальмувати цей процес у закладах освіти Прилук, підкреслила Тетяна Шкуренко.
У нас залишається проблемною переконання депутатського корпусу якоюсь мірою щодо необхідності, власне, цієї процедури, оскільки, ще раз повторюся, є якісь маніпуляції, які проводяться з боку, скажімо так, можливо, і в тому числі окремих керівників закладів освіти. В якому плані? Ви почули, що у нас є проблеми, пов'язані із заробітною платою, з нестачею субвенції освітньої на заробітну плату. Тому, звичайно, важко говорити про розвиток матеріально-технічної бази в тому напрямку, в якому нам би всім хотілося, починаючи від педагогічних колективів, закінчуючи посадовцями. І от основний меседж, який ми чуємо якраз від депутатів через освітян, що нам не буде вистачати грошей, як ми будемо жити. Грошей в цьому плані, якщо ми будемо знову ж таки притримуватися старих правил і норм, про які ми кажемо, уже не норма старих отих методів, старих таких підходів, то їх буде не вистачати, як мені здається, завжди.
Проте перехід на фінансово-господарську самостійність задекларований державою законом про повну загальну середню освіту, тому він невідворотній. І наше місто вкотре показало, що воно є пілотним у впровадженні нововведень і до того ж успішному.
Уже той факт, що до нас їдуть за досвідом, показує те, що ми рухаємося у вірному напрямку. І також хочу зазначити, що Микола Анатолійович Конопацький, начальник освіти усієї Чернігівщини, нещодавно перебував у нас, то він відмічав, що ми, як перші першопроходці, показали, що це вдалий експеримент. За нами слідкує область, з нами зберуть приклад.
І коли я заявив Миколі Анатолійовичу, що з нового року вже є рішення прийняте про те, що переходить гімназія номер 1, і зараз на оприлюдненні проект рішення, згідно якого переходять на фінансову господарську діяльність школи номер 2, 3, 13, 14 та ДЮСШ. Це, звичайно, він дуже схвально про це відгукнувся, виразив свою думку до депутатів, просив прийняти це рішення, тому що ми рухаємося в вірному напрямку. Це призводить тільки до розвитку міста і до розвитку нашої освіти.
Таким чином, у Прилуках на самостійну фінансово-господарську діяльність вже зважилися 8 із 11 закладів загальної середньої освіти та один із трьох позашкільної.